Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 9 серпня, в окупованому Криму пролунала серія вибухів. Інцидент стався у Сакському районі поблизу села Новофедорівка. Зазнав атаки військовий об'єкт, з якого російські літаки вирушали бомбардувати Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області. Експерти говорять, що за декілька часов на аерознімку на аеродромі було видно до 30 самольотів Су і також військові гелікоптери. Як пишуть користувачі соцмереж, у багатьох навколишніх населених пунктах видно величезні стовпи диму. Перший вибух стався близько 15 години за місцевим часом, а за ним ще щонайменше 9. Багато автомобілів швидкої допомоги їдуть в бік Новофедорівки з Євпаторії. Місцеві зазначають, що від вибухів затрептіли стіни та вікна, а дим видно у багатьох населених пунктах і навіть на пляжі Євпаторії. У кримських пабліках нарікають, що із селища почали тікати туристи. Судячи з сервісу Яндекс.Карти, на виїздах утворилися затори. При цьому у Асоціації туроператорів Росії заявили, що вибухи, за попередніми даними, сталися далеко, далеко від курортної зони. Серед туристів жертв і поранених немає. Чудова робота ЗСУ, пишуть користувачі соцмереж, натякаються на те, що Збройні сили України завдали удару по військовому аеродрому Новофедорівці, що 200 кілометрів від лінії фронту. Полігон злітно-посадкових систем до окупації Криму був українським науково-тренувальним комплексом для відпрацювання льотчиками палубної авіації техніки зльоту посадки літака на палубу авіаносця. Після початку повномасштабного вторгнення з цього аеродрому ворожі літаки вирушали бомбардувати Херсонську, Миколаївську та Запорізьку області.